Я знаю, що ви чекали на технологічні новинки. Фінська компанія eighteen Wheels створила прототип одного з найбільш незвичайних позашляховиків. Це електричний всюдихід з вісімнадцятьма колесами. Кожне з коліс всюдихода не тільки має незалежну підвіску, але й приводиться в рух електричним приводом. Машина рухається як гусениця по кам'янистій нерівній поверхні. У компанії розповіли, що вони створили перший у світі вісімнадцятиколісний електричний квадроцикл на унікальній запатентованій підвісці. Всюдихід не руйнує ґрунт, безпечний для природи, відрізняється кращими динамічними характеристиками і прохідністю, ніж будь-який всюдихід. У дві тисячі двадцять другому році інженери компанії побудували перший прототип пристрою для перевірки гіпотези і підвіски на різних ґрунтах. Після півроку випробувань вони спроєктували другий прототип, який і показали публіці. Орієнтовна дата презентації готового всюдихода – жовтень двадцять третього року. Колеса тримаються на пружних вигнутих шматках металу. Машина наступного покоління призначена для тестування абсолютно нової системи підвіски, в якій кожне колесо оснащено більш складним важелем підвіски, який звисає збоку від центру. Представники компанії заявляють, що конструкція легко долає перешкоди висотою до двадцяти сантиметрів без втрати швидкості. Всюдихід відзначається екологічністю завдяки повністю електричному приводу. Також унікальна підвіска не руйнує ґрунт. Крім того, всюдихід створений повністю з перероблених матеріалів. Компанія Pure Electric створила електричний самокат Advance Flex з компактним дизайном. Він може бути складений за кілька кроків до вкрай компактного розміру, що робить його ідеальним для подорожей та помешкань. Самокат оснащений електричним мотором, одного заряду якого вистачить на тридцять дев'ять кілометрів. Важить він шістнадцять кілограмів і має достатню потужність для коротких поїздок у місті. Він також пропонує достатню силу, щоб справитися зі складним рельєфом чи поганими погодніми умовами. Максимальна швидкість новинки складає двадцять п'ять кілометрів на годину. Самокат має три режими руху та інтегровану світлову систему. Механізм складання складається з п'яти зручних для користувача кроків. Також спеціально створений додаток надає додатковий контроль над самокатом. Вартість пристрою складає близько півтора тисячі доларів. Дату старту продажів виробники поки не озвучують.